Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Чесно кажучи, знайти зараз в магазинах хороші печінкові паштети дуже важко. Всі вони якісь, м'яко кажучи, несмачні. Тому я пропоную витратити небагато часу і приготувати печінковий паштет самим. Самий ніжний і самий смачний, на мій погляд, це паштет із курячої печінки, який я вам і пропоную. Трохи олії. Небагато, щоб підсмажити овочі. 250 грам цибулі, нарізаної півкільцями. До цибулі додаю 100 грам моркви, порізаної такими пластинками. Моркву я не натирала, тому що чим більші кусочки овочів, вони тоді не так вижарюються і печінка, паштет, вірніше, з печінки буде соковитіше. Це овочі, розкажу про печінку. Печінку я замочувала в соєвому соусі. Десь на 600 грам печінки я додала 4 ложки соєвого соусу. Якщо хтось не любить або в когось мало часу, можете соєвий соус не додавати. Стали золотавими, я додаю 50 грам масла. Масло розтане і будемо додавати печінку. Смажилася, а не тушкувалася, я давати не буду. Виловлю печінку так по можливості, щоб вона була сухіша. Думаю, весь маринад, який потрібно печінці із соєвого соусу, вона вже взяла. Пересмажувати печінку не потрібно. Коли вона змінить колір, будемо додавати спеції і сливки. Перчимо і додаємо чайну ложку мускатного горіху.
Додати ще в нашу суміш з печінки грамів 50 домашніх сливок. Ви можете взяти будь-які з магазину або навіть сметану. Сливки додають до печінці ніжність. Печінці ще потушкуватися. <clears throat> Гарно перемішаємо і даємо суміші потушкуватися ще хвилин 5. Печінка з овочами у нас готова. Даємо цій суміші вихолонути до теплого стану. Потім її нам потрібно буде подрібнити. Можна зробити це в блендері чи на м'ясорубці. Ризикну і використаю свій блендер. Чому ризикну? Тому що блендер цей мій мене почав підводити, хоча він і не старий. Чоловік мій Костя вже його рихтував. Ну, подивимося зараз, як він мені послужить. Блендер мене не підвів. Спасибо чоловіку Кості. Так що, дівчата, шукайте розумних чоловіків. Зараз ми в цю суміш повинні додати іще 3 столові ложки коньяку. Звичайно, цей рецепт, цей паштет буде для дорослих, для дітей не рекомендується. Додаємо. Цю суміш подрібнюємо. Ось такий у нас вийшов паштет з курячої печінки. Він дуже ніжний і завдяки соєвому соусу і коньяку в нього такий особливий присмак. Зараз я розкладу його по формах і заллю розтопленим сливочним маслом, щоб він не засихав. І зробити бутерброди з чорним хлібом. Хочу нагнати вам апетиту і охотку, щоб ви бігли на кухню, готували, пригощали своїх рідних і близьких. Ми ще з вами неодмінно побачимося. Пока-пока!